Там ще довго.
Не знаю.
Там що, роздягальню з туалетом переплутали, чи що?
Та ні, ну ми б почули б.
Ну да. Що там так можна довго робити? За цей час можна було кабінку з піску побудувати, переодягтися, вже покупатись.
Це точно.
Може, там заснули, га?
Та ні, ну ми б почули б храп.
Ви там довго ще, тут вже черга.
Одну секундочку.
А скільки це у нашому часі? Одну секундочку.
Ще трішечки і виходжу.
Фу. Скажіть, будь ласка, секундочка вже пройшла?
Так, але ще хвилинку.
Капець, це в 60 разів більше, ніж я очікував. Довго вона там, га?
Слухай, Ян, ну дійсно, виходь вже, а?
Тобто це ваша жінка?
Так.
Чого ви одразу не зізнались?
Бо ви б мене тоді побили б. Ну, виходь же, Ян!
Я виходжу. Так, думаю, що саме цей купальник краще всього пасуватиме до цих лежаків.
Слухай, Ян, я з 15 років в цих шортах купаюсь і нічого страшного.
Сашо, взагалі-то це ти в усьому винен. Ти ж не дав мені оці всі купальники приміряти в магазині. Мені прийшлося купити всі.
Ой. Все, пішли купатися, бо скоро сонце сяде.
Як сяде? Тоді я надягну свій нічний купальник.
Який нічний купай? Та ну вас в сраку, піду в одязі купатись!
О, ще на 15 років я вдягнений. Ха-ха.
Буся, а тепер сфотографуй так, наче б я тримаю сонечко.
Ага. Є.
А тепер так, наче так воду тримаю.
Готовчик.
Буся, а що він робить?
А. Та це лошара, <laughs> якому не вистачає грошей на телефон, щоб фоткати. Ось він і малює. Ага.
Я художник. І те, що я пишу, а не малюю, це витвір мистецтва.
Витвір мистецтва. І скільки ти вже витратив часу на оце о?
5 днів.
Я ж тобі кажу, лошара. Ось дивись. Одна секунда, і витвір мистецтва готовий. Диви. Ага.
Ваші знімки це дань моді, а картина житиме вічно.
Ага.
Буся, я також хочу жити вічно.
Тобто.
О! А ну давай намалюй нас.
Вибачте, але я мариніст.
А я Григорич. Ну це по батькові, а Мариніст то що, по матері? Тебе мама Марина?
Мариніст, я не пишу людей, я пишу воду.
Чуєш ти, мариніст? Плачу 100 баксів.
Згода.
Спочатку намалюй. Ха-ха, давай.
Буся жив довго, я вже задовбалася це сонечко тримати.
Чуєш, мариніст, довго ще?
Останній штрих. Ось.
Все?
Ось, все, готово.
Це що за хрень?
Вибачте, але я попереджував, я мариніст.
Чуєш, мариніст, я за що платив 3 штуки баксів? Ось за це?
Які три штуки? Ви сказали лише $100, і то не заплатили ще.
Та при чому тут ти? Ось. Ага. О, ось за це я платив 3 штуки баксів. <laughs>
Ну, <laughs>
Ні, ну так взагалі ти молодець. Класно. Ось твої 100 баксів.
дякую. Угу.
Але половину я сам намалював, тому тобі полтинник. Клас, слухай. Мала, диви.
А?
Бомба, скажи.
Бомба!
<laughs>
Так, Саня, що ти витріщаєшся?
Ага.
Що? Угу? Його жінка поруч, а він витріщається.
Ага.
Угу. Ти ще скажи, що вона краще за мене.
Ага.
Тоді вночі до мене не підходь.
Ага.
Звичайно, навіщо йому дивитися на свою жінку, якщо є поруч заборонений плід?
Заборонений плід. Віка, чуєш? А можна і мені, а? Будь ласка.
Угу.
Ну, добре. Але одну пляшечку.
Дякую, я тебе дуже кохаю.
Але пиво своє ти кохаєш більше.
Віка, годі вже витріщатися. Коли поряд твій чоловік.
Угу.
Шо угу, Віка, ну куди ти дивишся? Ай. Що, Віка? Якщо ти негайно не припиниш туди дивитися, то ввечері можеш до мене навіть і не підходити.
Угу.
Хоча згоден, таке собі покарання.
Угу.
Віка!
Сашко, можна мені? Будь ласочка.
Ні, не можна.
М.